Тарифи збільшуються, борги ростуть. Здорожчання електроенергії призвело до накопичення несплачених коштів вінничан за спожиті кіловати. На сьогодні це 117 мільйонів. В ПАТ «Вінницяенерго» закликають вчасно розраховуватися з електроенергією та уважно застосовувати тариф від національного регулятора, який змінився з 1 вересня 2015 року. Як не стати заручниками ситуації, що склалася, розповість директор комерційний ПАТ «Вінницяобленерго» Ганна Підстружак у традиційній рубриці «Компетентно про».
Українці не встигають за змінами у тарифікації комунпослуг. Щойно зросла ціна за газ і відразу ж здорожчали вода та опалення. І хоча за світло підняли комірне у березні, червневі платіжки багатьох здивують. На це, зауважують фахівці, є кілька причин.
Крім самої вартості електричної енергії, ми говоримо про ще декілька факторів, які впливають на те, скільки у нас платять споживачі. По-перше, це закінчення опалювального сезону. Ті, хто використовує електричну енергію для опалення, вони втрачають пільгу застосовувати найнижчий тариф до ліміту 3600 кВт годин на місяць. Ліміт закінчується, і, відповідно, люди вже застосовують ті тарифи, які застосовують усі інші. До 100-150 кВт, в залежності від сільське міське населення, це 57, далі пішло 99. Відповідно, вартість спожитої електричної енергії змінюється, люди вважають, що тарифи змінилися. Ні, змінився лише ліміт.
Крім того, вступають в дію деякі законодавчі акти, котрі відміняють ті чи інші пільги та субсидії.
Тобто, наприклад, припинення дії закону про міліцію, відповідно, відмінило пільги, які вводив цей закон. Ті особи, що користувалися ними, втратили деякі пільги у нарахуванні за електричну енергію. Крім того, закінчилося також нарахування субсидій, тобто субсидії, починаючи з кінця опалювального сезону, значно зменшилися. І, відповідно, люди почули, усе це усвідомили, бо нарахування за електроенергію у них стало значно більші. Ну і останнє, те, на що ми постійно звертаємо увагу наших споживачів, починаючи з цього місяця, було надано вибір: або особа користується пільгами, або субсидіями.
На сьогодні в області із 750 тисяч фізичних осіб споживачів ПАТ «Вінницяобленерго» третина користується пільгами та субсидіями. Чимало людей, як виявилось, використовували одночасно обидва варіанти.
Починаючи з цього місяця, вже особи мали право або на одну, або на інший метод компенсації зайвих втрат.
Саме тому, мабуть, у деяких осіб склалося враження, що тарифи підійнялися. Ні, вони залишаються такими самими, тобто діє трирічний план підвищення, і наступне чергове підвищення у нас буде 1 вересня.
Ростуть тарифи, збільшуватимуться несплати за електроенергію, наголошують фахівці. Нинішній борг вінничан порівняно з початком року зріс на третину і становить 117 мільйонів.
Таке підвищення, а воно було досить значне, тобто починаючи лютий-березень, у нас був ривок до значно більшої, майже до 150 мільйонів ми дійшли, він пов'язаний саме зі зміною тарифу. Традиційно населення в нас оплачує електроенергію з місячним запізненням, тобто рахунки за травень ми оплачуємо наступного місяця у червні. Тому борг на перше число, він нібито здається традиційним, але компанія фактично вже на цей момент за електричну енергію, спожиту своїми споживачами, вона вже сплатила в енергоринок. Тому кожен крок підвищення тарифу у нас викликає підвищення боргу на перше число.
До того ж, традиційними великими боржниками енергетиків є підприємства житлово-комунального господарства. Їх несплати вже сягнули майже 28 мільйонів. До списку потрапили і бюджетні організації.
Внаслідок того, що підприємства невірно запланували або якісь там чинники ще виникли, реорганізація, наприклад, бо державна реорганізація деяких інститутів управління викликає те, що повторюється процедура укладення договорів на закупівлю електричної енергії, проводиться тендерна процедура, вона на сьогодні вже більш ускладнена. Внаслідок цього борги по бюджету складають 5,2 мільйона гривень. Ну і крім того, як компанія, ми майже 21 мільйон очікуємо коштів за пільги і субсидії. Тобто це не борги населення, ми не виставляємо їх фізичним особам, які у нас споживають. Вони не винні, їм призначили ці субсидії і без запитань ми чекаємо їх від держави. Так от на 1 червня у нас борг складає біля 20 мільйонів.
Енергетики наголошують, із злісними неплатниками будуть боротися. Ті, хто з поважних причин потрапив у боргову яму, реструктуризовуватимуть несплати.
Ми маємо досить велику суму реструктуризованої заборгованості і очікуємо від наших споживачів якийсь сигналів, але знову ж таки взаємодія повинна бути з обох боків. Тому якщо споживач кожного місяця не доплачує, не доплачує, розумієте, потім звертатися за реструктуризацію, в нас це викликає досить великий подив. Я хотіла сказати, що серед оцих 50 майже 8 мільйонів заборгованості за електричну енергію, це майже повне співпадіння з місячним нарахуванням.
Але на сьогоднішній день вже 22 тисячі наших споживачів мають заборгованість в розмірі десь 6 мільйонів більше 3 місяців. Що це значить? Це значить та заборгованість, за яку вже компанія має право обмежувати або припиняти електропостачання. Це та заборгованість, яка частинками накоплювалася декілька місяців. Тому мені здається, ну, значно коректніше і легше для споживача сплатити на 5 гривень кожен місяць, чим потім приходити і говорити: в мене не вистачає коштів, будь ласка, мені реструктуризуйте. Який ну, реальний шанс сплатити ці кошти, якщо ви не мали можливості сплатити їх попередні місяці? Однак я ще раз підкреслю, підходимо до кожного випадку окремо, якщо дійсно виникають ситуації, наприклад, не бачили показники там на 4 метрах лічильники, не бачили, писали по 100 кВт, і там через 1,5 роки хватанулися за голову, усі розуміли. Або інша ситуація, коли хвора людина в окремому житловому будинку і раз в добу приходили за нею, її обіхажували, а у цей час на весь зимовий період ввімкнули опалення, у нас такий випадок був. І 32 тисячі кіловат годин нагоріла, відповідна сума, то погоджуємося на реструктуризацію, входимо в положення.
Нагадаємо, що чергове здорожчання електроенергії в Україні заплановано з 1 вересня цього року. За 1 кіловат-годину доведеться платити трохи більше 70 копійок при споживанні до 100 кВт за годину та 1 гривню 29 копійок при споживанні понад 100 кВт за годину. А вже з березня 2017-го має відбутися останній із запланованих зростань цін. Тоді 1 кВт-година коштуватиме 90 копійок при споживанні до 100 кВт годин. Все, що понад, вартуватиме гривню 68.
Це все на сьогодні. Я бажаю глядачам програми «Економічний вісник» гарних вихідних і плідних на успіхи та гаразди трудових буднів. Зустрінемось за тиждень. Робочий тиждень завершився. Підсумки економічної активності України та Вінниччини, зокрема, підбиває програма «Економічний вісник». Вітаю! В студії Світлана Арламова-Кірюшина, а поговоримо сьогодні про таке. Для юридичних споживачів електроенергії запровадили персональний кабінет. Нові Для юридичних споживачів запрацював інноваційний електронний сервіс ПАТ «Вінницяобленерго». На офіційному веб-сайті запровадили персональний кабінет із підтримкою електронного документообігу та електронного цифрового підпису. Детальніше про це далі у сюжеті.
Відтепер у підприємців та власників великого чи малого бізнесу з'явилась можливість повністю забути про зайві щомісячні клопоти та черги при здачі звітів про використану електричну енергію та виконувати все в онлайн через мережу інтернет, не виходячи з офісу чи дому. ПАТ «Вінницяобленерго» відкрила для таких можливостей персональний кабінет.
На сьогоднішній день, завдяки цим новим новітнім технологіям, у нас на сайті з'явився онлайн-кабінет, коли юридична особа може зареєструватися на ньому, звернутися до відповідної організації, яка забезпечує обмін інформацією. В нашому випадку це ТОВ «Базіс», який підтверджує, захищає обидві сторони. Нас за те, що ми даємо гарантовано саме такі рахунки, споживача, що він має саме ці документи і надає саме ці показники. І внаслідок цього людина, яка хоче контролювати розрахунки свого підприємства з дому, він може заходити під паролем, вводить показники і отримує всі документи на оплату, усю інформацію, може переглянути стан розрахунків, може отримати інформацію про прилади обліку, отримати якісь рекомендації, повідомлення у інтернеті.
Як зауважують енергетики, такий сервіс зручний також для фізичних осіб-підприємців, котрі особисто ведуть свої справи.
У такому випадку вдвічі менше помилок, споживач вніс дану інформацію, провів розрахунок і, відповідно, отримав усі документи. Мене досить часто питають, а помилки? Ну, життя маємо, можуть бути помилки. І це єдиний випадок, коли ми просимо споживача тоді звернутися до нас, тому що помилки в цьому випадку, особливо, що документи вже підписані електронним підписом, виправляти їх треба особисто. Але помилки ж, знову ж таки, 2% вони не змінюються чи з одного боку, чи з іншого. Тому, як тільки цей сервіс стає звичним, обидві сторони мають досить великий сенс і значно полегшують, покращують собі роботу.
Всю інформацію щодо отримання сертифікату електронного підпису можна взяти на офіційному сайті ПАТ «Вінницяобленерго». Нагадаємо, онлайн-сервіс розрахунків для фізичних осіб уже функціонує майже 2 роки. На сьогодні особистим кабінетом споживача користується близько 10 тисяч вінничан. Це дозволяє їм, не виходячи з дому, самостійно через мережу інтернет дізнатися, наприклад, про стан особового рахунку, у тому числі отримати інформацію про тарифи, про наявність оформленого письмового договору енергопостачання та про всі пільги і платежі за електроенергію, розрахунки коригуючого та щомісячних сповіщень за останній період і покази приладів обліку електроенергії.